Привіт, друзяки! З вами знову я, Козак ДЖО, і, друзі, сьогодні починаю прокачуватися у новий симулятор качка. Це симулятор качка Халка. Ось, ось <laughs> я і є. <laughs> Друзі, а що сталося? Чому я став Халком? Я не зрозумів, я тільки почав грати в цю гру. Був звичайний хлоп'яка такий крутий, а став Халком. Так, ну добре, <laughs> Халк так Халк. Так, як грати в цю гру? Так, вона є, у нас є отакий кру... крутий удар, який кожен раз різний. Так, добре, що це таке? Ого, це дуже крутячно виглядає. Ви подивіться, я ламаю підлогу двома кулаками і п'ятками одразу. Так, що це? Це що? Це е, перчатка Таноса. Так, добре, а це що таке? О, я так можу розчавити е, мізки найсильнішому качку цієї гри. Так, незрозуміло, я все жмякаю, жмякаю, а у мене прокачується сила. І так прокачується сила, і так прокачується сила. Щоб я не жмякав, друзі. У нас прокачується сила, і нам навіть гантелі не потрібні для цього. Так, добре, давайте розбиратися, що у нас є в грі. Ну, для початку у нас є одне, друзі, обертання колеса фортуни. Давайте подивимося, що нам зараз випаде. Це один... Що? Один мільярд сили? <laughs> Що це таке, друзі? Я прокач... Я прокачав гру за декілька хвилин. Я дві хвилини ще не граю в цю гру, у мене вже один мільярд сили. Як це? Як це так? Мене тільки що було сто сили, я прокачав собі. І мені випало один мільярд сили. А скільки у цього хлопця зараз сили, якщо він більше за мене, а у мене один мільярд. Так, а у нього трильйони, друзі, трильйони сили. Це капець, слухайте. Чому я став такий повільний? А давайте улупасимо зараз підлогу. Хо-хо! Капець, як це, як це люто виглядає. Так, добре, а як купувати петів? Що сталося? Як це все глючно? Слухайте, ця гра дуже якась глючна. <laughs> Подивіться, як це все лагає, коли заходиш на цю локацію. Так, а що ми можемо тут купувати? Петів за робакси, це теж за робакси. А взагалі тут є пети, які купляються не за робакси, а тільки за якісь гроші. А які тут гроші у нас є? Та чому, чому я дохлий заспамився? <laughs> Слухайте, яка це глючна гра. Я настільки повільно ходжу, що я зараз буду засинати, а не грати в цю гру. Так, давайте подивимося, що це за локація. Там якийсь будинок стоїть. О, я поки туди дойду, вже ніч настане. Так, ну, а треба ще й прокачуватися, а поки я, <laughs> поки я йду.
Ні, це буде дуже довго, якщо я буду прокачуватися йти. Так, е- і... Я не можу туди йти? А, там, там стояв стовп, я у нього врізався. Заждіть, а якщо оце жмякнути, що буде? А, це, мабуть, я не можу здавати дамагу качкам, які качаються, зрозуміло, так. А навіщо мені таке? Так, заждіть, яйця, яйця, як їх купувати? За рубіни. Добре, а, а де брати рубіни? Ніфіга не понятно. Так, а давайте, давайте врубимо, знову у нас є колесо фортуни, я вмію прокачуватися в цій грі тільки колесом фортуни. Так, одна тисяча рубінів, все зрозуміло, як їх брати. Так, купуємо, купуємо собі петів, друзі. Так, двадцять п'ять рубінів, у нас одна тисяча. Давайте купуємо за двадцять п'ять декілька і за п'ятсот одного. Так, що це за пет? Тігр. Добре. Е, наступний пет. Це що за... Е, так, це якась пчела. Давайте за п'ятсот одразу купимо, подивимося, який це буде крутяч. Ууу, це який-то новий, дуже крутячний пет, добре. Е, ну, давайте ще декілька купимо оцих петів дішманських. Так, собака і останній. Я навіть не подивився, що це. Ну, давайте, давайте врубимо їх. Так, самий крутячий пет у мене ікс вісім і п'ять до прокачки, ікс чотири, ікс два і чотири. Так, а скільки я можу? Три пета включити? Врубаємо самих крутячних петів, які в мене є, і давайте спробуємо прокачуватися зараз з ними. Так. Це, це вже прокачка поцікавіше пішла, ви подивіться, в мене вже а, один і три мільярди сили. Бо без, без петів було набагато-набагато повільніше. Так, а, слухайте, ну це прикольно, але мені не зрозуміло, а як тут змагатися, як тут заробляти рубіни, помімо того, що я можу вигравати на колесу фір... на колесі фортуни. Так, друзі, ніфіга я не зрозумів, а що це таке? Ікс триста п'ятдесят процентів к прокачці? Так, а що, що я врізався? Опять якась фігня. <laughs> Поки пройдеш до якогось міста, друзі, можна заснути. Так, все, я... А, це двадцять ребертів треба, да? Щоб прокачуватись. Чи я вже... Да, ви подивіться, як я швидко став прокачуватися, так? У мене вже три мільярди. три мільярди, друзі, сили. Ви подивіться, я вже просто крутячий Халк. Так, де там той Танос, я йому наваляю зараз. А ну йди сюди, вонючий Танос, де він є? Друзі, де він є? Хто його бачить, кажіть мені, я йому зараз микитру начищу. Так, а що ці штуковини? Вони не продають.
Так, а хтось начистив макітру мені, я навіть і не второпав, як так сталося, бо я самий великий <laughs> на цій локації. Ну мене вбив який-то маленький хлопчина. А як бути маленьким? Ну, друзі, сильним, я не розумію. Де це, де це врубити? Щоб бути маленьким? Так, а що треба... Так, sound effect. Аура, tips. Не розумію. Я... О! Ви подивіться! <laughs> Ха-ха! Я, я жмякнув ту кнопку, і я став маленьким Халком, таким, як блоха! Ви подивіться, дуже маленьким, дуже тепер е, швидким. Я прям бігати почав. Ну, друзяки, треба ще прокачуватися, бо, мабуть, мої, моїх двох... О, а чому я став знову великим? Що за фігня? Я тільки е, був радий, що став маленьким, а не як оце дуже повільне лайно, огромний <laughs> Халк. Я не розумію, друзі. Так, нафіг, нафіг. Давайте в цій грі я зрозумів, як треба прокачуватися. Тільки жмякає, що це колесо фортуни, яке кожні три хвилини чи дві хвилини. І десять тисяч гемів собі. На, отак жмяк, все заробив, крутяк. <laughs> І, і ти крутий, бо ти вже прокачався. Так, ну що, друзі, це якась фігня. О! Це месників, це логотип месників. Так, а там десь е, Тоні Старк, мабуть. А ну давайте дубасимо цей вертоліт. Вилазь! Вилазь, залізна людина! Вилазь, е, павук! Ти де там? Капітан Америка! Вилазьте, давайте, чого сховалися? Н- бояться, боягузи. <laughs> Мене побачили, злякалися одразу. Так, все, друзі, я побіг е, качатися в інший симулятор. Це щось якесь таке собі. Мені сподобалося. Вам якщо сподобалось, пишіть у коменти. Пока, друзяки.